Заходу у Волинському краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки, присвяченої сто п'ятдесятиріччю від дня народження великого митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Її презентували дослідники музею сакрального мистецтва Львівської архієпархії греко-католицької церкви. Експозицію вже побачили у Києві, Коломиї, Івано-Франківську, Вінниці. Серед експонатів близько п'ять десятків творів, пов'язаних із життям і діяльністю велетня духа.
Митрополит Андрей Шептицький, можливо, в своєму житті був в Волині, на Волині, але він, знаємо ту трагедію, яка була на початку тридцятих років на Підляшші, Холмщині, де палили храми православним. І хто, хто, але одинокий митрополит Андрей Шептицький пише відозву до Папи Римського, пише відозву до е, тих, що так творили, що спалювали православним храми, і він стає в обороні православних, православної віри, в обороні православного люду.
Конференція продовжить роботу у музеї Волинської ікони. Її учасники ознайомляться з пам'ятками волинського іконопису, що були відреставровані у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Окремим таким розділом нинішньої конференції є дослідження наших реставраційних центрів. І от одним із найцікавіших матеріалів, який опублікований, це використання кольорових лаків в скульптурі Волині вісімнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століть і особливостей.
Під час цієї мистецької імпрези презентують також другу частину каталогу «Волинська ікона сімнадцятого-вісімнадцятого століть» з колекції Волинського краєзнавчого музею.